Усім привіт! Так, сьогодні буде така лекція, можливо, трошки нудна, але дуже вона корисна буде всім тим, хто тримає птицю, бо це буде інформація, пов'язана з птицею, з усією птицею, яку ми вирощуємо сільськогосподарську. Тут трошки в мене таке притемнене, не включаю світло, щоб курочки тут не бушували. А тема буде така: як температура, при якій утримуються птахи, впливає на їхню продуктивність. І буду все пояснювати на власному досвіді. Почало холодати. У мене ж тут є ось ця кибітка, яку я тут збудував з мінватою, утеплена, де тут і курочки сидять, і перепілочки сидять. І тут, в принципі, я перейшов на менший вентилятор. І тут, в принципі, 17, 17, буває 19 градусів всередині. Нормальна температура. Там, де стоїть брудер, це також в сараї, але ну, там не утеплення, нічого немає. Там зазвичай 13-15 градусів в сараї. Набагато прохолодніше. І так ось. <clears throat> Була тут партія, на м'ясо ми різали перепілочок. І я з цієї партії вибрав найбільших, ну, самців самок, сформував одну кліточку, ну, так сказати, ремонтну, щоб і яєчка несли, можна було час від часу взяти на інкубацію. І посадив їх там, ну, біля брудера, де нема опалення, 13-15 температура. І потихеньку вирізав самців в першу чергу. І після цього, коли всіх вирізав, воно ж вже час іде, помітив таку картину, що ті, що тут, в цій кибіточки маленькі, утеплені, почали нестися раніше, десь на 42-й день, а ті пізніше. І ось зараз їм 50 днів, і тут ще залишились курочки, я покажу. Дивіться. Ось тут їх 25 штучок, якщо я не помиляюсь, залишилось. Ну, просто залишив, можливо, хто живими возьме, але будемо також вирізати. Вчора я від них зібрав 12 яєчок. Так, 12 яєчок зібрав. Тобто це був 50-й чи 51-й день їх.
А ті курочки, що біля брудера, де нижча температура, занеслись на 45-й день. Чи 46-й? На 46-й день. І вчора я від них зібрав там також 25 курочок, але, ну, вони там з петухами. Зібрав на 50-й день 3 яєчка. Корм одинаковий, кількість корму одинакова. Більш того, і туди я відбирав найбільшу птицю, тобто вона найбільш, ну, більш швидше дозрівала, росла. Але там, де більша температура, почали краще нестися і раніше. Це перше. Кількість корма також, ну, приблизно одинакова. Як, ну, все одне й те саме, лише і довжина світлового дня також одинакова. Лише різниця у температурі. Ось подивіться, 3-4 градуси різниця і вже помітно. Друге ще я помітив, коли я цих вирізав, у мене звільнялося ось тут місце зараз. І я поступово в одну кліточку молодих садив, в іншу кліточку молодих садив. І там я показував, ще пересиджують в брудері. Так що я хочу сказати, там в брудері, ну, хоч трошки вища температура, але все одно, ну, прохолодно. Тут тепліше, і там же ж в мене ще була така умова, що трошки їх багатувато в брудері. То ці розвиваються прям візуально видно, вони більші, і по вазі трошки більші. Цих я садив через тиждень, такі трошки менші, і в брудері вони найменші. Тобто, що на це вплинуло? А на це вплинула саме температура. Ну, в цьому випадку ще і те, що, ну, там в брудері їх, коли вони всі разом сиділи, трошки їм було тісновато. Перших, що я відсадив, вони отримали найкращі умови і по місцю, і по температурі. І пішли, почали трошечки обганяти. Корм також одинаковий, світловий день по довжині. О, так навіть в брудері світловий день він там досі, їм вже місяць і досі там 24 години світловий день. Там навіть перевага є у них невеличка. А може недолік, не можу сказати. Ну, коротше, якось так. Так що ось так. Це відноситься і до курей несучок, і до бройлерів, і до качок, гусей, індиків. Ну, має бути температура, ну, Там 15-18 градусів до 20. Тоді птиця буде видавати максимальну продуктивність, що по яйценоскості, що по набору маси, там, своєму розвитку, якщо це несушка. Тобто це потрібно розуміти. Чим нижча температура, тим буде гірша продуктивність і більше того буде перерозхід корму, тому що буде птиця з'їдати більше корму, щоб обогріти своє тіло, виділити більше тепла. Це все банально, я думаю, всі це знають. Щодо перепілочок, там я бачив відео, де люди кажуть, що якщо там менше 15 чи 16 градусів буде температура, вони взагалі не будуть нестись. Ну, ось там біля брудера є дві кліточки, там де я раніше в вересні залишав, вони там вже рознеслись, 13-15 градусів. Нормально несуться. Може, трошки гірше, трошки більше корму споживають, але яйценоскість більш-менш нормальна. Зі свого досвіду скажу, що і при плюс 10 вони будуть нестися, але яйценоскість буде менше. Був досвід, вони в мене утримувались перепілочки плюс 3, плюс 4. Світловий день нормальний, ну, 18 годин, корма нормальна. Яйценоскість знизилась десь до 10%. Споживання корму збільшилось відсотків на 15-20. Але, ну, була низька яйценоскість, але вона була. Це потрібно розуміти. Коли температура, морози пройшли, там піднялась до 10 градусів, також поступово ця яйценоскість почала рости, і чим тепліше, тим краще вона стала. Тобто, якщо є у вас можливість, будуйте такі кибітки утеплені, чи якось там зразу розраховуйте кількість птиці таким чином, щоб вони себе обігрівали. Бо якщо вони себе не обігріватимуть, вам прийдеться там чи пічку топити, чи вмикати електроприбори, чи ще якось гріти приміщення. Бо без температури продуктивність буде гірша. Ось і все, що я хотів розказати про температуру приміщення, в якому утримується птиця, і як від цього залежить, ну, продуктивність птиці. Це і на бройлері відображається, і на курях несучках, і на всіх, коротше, воно відображається. Як би сказати, від фізики нікуди і від біології ми не підемо. Чим холодніше, тим більше треба птиці витрачати енергії, а енергію вона бере з корму. Тобто, якщо вона цю, то тим паче, наприклад, якщо несучка сидить на дозованому годуванні, вона ж Там дозу з'їла, вона цю енергію не на яйце витратить і речовини поживні, а на те, щоб себе обігріти, і яйценоскість знизиться. Так що це важливий фактор, особливо зараз, коли осінь, холодає, діло близиться до зими. Так що дивіться, якщо ваші кури і там перепілочки знижують яйценоскість, в першу чергу це довжина світлового дня, в другу чергу це температура. Ну і я думаю, в наш час вже всі розуміють, що має бути повнораціонний, гарний, збалансований корм. Вся птиця зараз виводиться і селекціонується по умовчанню, так сказати, по замовченню, з тим, що вона буде готуватися спеціальними повнораціонними кормами, в яких буде все необхідне для цієї птиці. На жаль, вже таких пород майже не залишились, які можуть там на зерні або на чомусь там, на якихось відходах. Селекція цю гілку залишила, зрозуміло, що там великої продуктивності не буде, це більш про виживання птиці. І від таких пород, і, ну, кроси то взагалі інша розмова, їх все менше, ну, і по факту їх вже майже не залишилось. Так що всім пока, а ви пишіть, як там у вас яйценоскість перепілок і у курей знизилась чи не знизилась, коли похолодало.